Привіт, я Луїза, і тут ловимо ворога на брехні і дурощах. Це крінж новини з окупації. В Білгороді бухущий герой С В О катався по асфальту зі словами «Я слово даю, я воевал», хоча по ньому і так видно російський офіцер.
Я воевал.
Граждане, алкоголіки і наркомани, всіх запрошує батальйон Судоплатова. Пити чи не пити – складна дилема для армії Р Ф на Мелітопольщині. У соцмережах активно обговорюють сухий закон. Глас російського народу пацанам трудно, пусть вип'ють. У Бердянську орки відзначили день рождения холодильника. Розважальну програму влаштували для дітей у Палаці культури. Чекаємо свята телевізора, пралки і всього, що награбували. Буданов геймер, ядерний гриб виріс у підмосковному Сергієвому Посаді на заводі, який виробляє оптику для Міноборони Р Ф. Пропагандисти брешуть, що там бахнула піротехніка. Ага.
Блять, прикиньте, нас на сварке на кинуло просто.
Заступник Єбалицького Сергій Толмачов передав воякам подарунок від партії Путіна – стару і ржаву газель із картонною фарою. Кремль хоче зробити сміттєзвалища в окупованих областях України. Виділяють один і три мільярда рублів, щоб вивозити відходи з території Р Ф. Між нами рухнули усі мости. Зе Ес У методично відрізають російське угруповання на півдні. Є влучання на Чонгарському та Генічеському мостах. Прощавай логістико.
Извините меня, будем напрягаться для того, чтобы убрать.
Чорноросія. Путін хоче зробити тридцять деревень для мігрантів з Африки, щоби ті підіймали сільське господарство. Росіяни змонтували ролик, на якому запустили матрьошку з Владивостоку по монументу «Батьківщина мати» в Києві, аби повернути радянську символіку. У цю гру можна грати вдвох, відповіли в нашому Міноборони і запустили матрьошку по Кремлю. Російські чмобіки розвішали нюні. Дісталося на горіхи від В Д В, бо отримують більше грошей за спецоперацію і при цьому не ходять на передову, тож їм влаштували спеціальний бій.
Они просто избили меня ни за что ни про что.
Весь крінж у випуск не вліз, тому до наступної суботи.